Підписуйтесь на мій канал YouTube, ставте лайки та всім гарних переглядів.
Привіт всім! В сьогоднішньому відео я із цього от всього, що в мене є от вдома, такого от залишків, ось такого диска, я заварив дзюру і я робитиму от мангал, підставку для вогню. От. Далі, із такого от металу, це метал чотири міліметри лист, я розріжу по вісім там сантиметрів і зроблю ось сюди от такий буде полоса, скажімо так, буртик для от підставки для вогню. Далі, із такого от прута, який в мене є вдома, от, я зроблю кільце. Кільце для підставки. Кільце от буде. От буде два кільця для підставки. Я от роблю все, що в мене от є вдома от залишки. От залишки от я використовую для того, щоб от зробити з цього всього гроші, скажімо так. От. Поки що ось так все виглядає. Кільця, гайки, різні ось ці от всякі штуки. Ну що, ось такий от результат у мене вийшов. Це ось такі от кільця, до яких от прикручуватимуться ніжки, і ось сюди кріпитимуться от ланцюжки. Ось так все вийшло. Як ми можемо бачити, чотири такі от кільця зробив я. Ось так все виглядає. Далі потрібно прошліфувати це все. Ось такий от результат в мене виходить в кінці. Це таке от кільце, підставочка така для вогню, ніжки і великий п'ятдесят сантиметрів. Це здорове таке кільце. Далі підставка, яку я варив от, з диска із смуги сім сантиметрів, яку я вирізав із листа чотирьохміліметрового. Ось так воно все виглядає. Ось диск.
Все, що було, от використав. Збираємо ще великий, як виглядає. Ось така от підставка в мене вийшла з прута. Далі ніжки з трубки зварені. Підставка це диск сорок п'ять сантиметрів знизу. Квадрат заварений. От. Далі смуга сім міліметрів буртик. Тримається все на таких от товстих ланцюжках, на карабінчиках таких товстих. Зараз поставимо ми диск. Ось так все виглядає з диском. Ось. Сковорода з підставкою і з диском. Відео для Сергія Олекс. Є маленька така сковорода з підставкою, диск також до неї є. Далі є п'ятдесят сантиметрів така от з підставочкою. Є на коротких ніжках. Так все виглядає. Все знімається, ось так воно виглядає. Розбираємо.